У єдності народу сила.
Від заходу вкраїнського й до сходу.
Ми єдності ланцюг протягнем знов.
Посієм між людьми священну згоду.
Це основа всіх основ.
Тепло сердець здолає ворожнечу.
І об'єднає всіх одна мета.
Тримаймось разом! Ми велика сила!
І не забуваємо.
Батьківщина в нас одна!
Тут билися прадіди, зросили землю кров'ю.
Вороже зло ми переможемо любов'ю.
Нам об'єднати заповів поет Тарас.
І заспіває знову Україна. І оживе наша земля.
І пам'ятаймо.
Єдності народу сила!
Тож стали золотими ці слова. Дорогі татарбунарці, єднаємось навколо Біблії, навколо молитви до Бога, навколо церкви, тому що єдність в нашій духовності. Хай Бог благословить нашу країну миром.